Звіряче, блін. Друзі, дивіться, ще на кінець про Хануку. Тому що дуже багато показують, дуже багато критикують, розказують. Жодна людина, я ні в інтернеті, ніде не почув якогось пояснення нормального, адекватного. Я так, ну, мені здається, що люди просто не розуміють, що це таке. Дивіться, коротко, буквально хвилину. Я вам хочу нагадати, там Нікейський, здається, собор, я вже не пам'ятаю точно там, який рік, чи 1385, чи я не пам'ятаю, не буду вдаватись, можете почитати. Там зібралися ці священнослужителі і прийняли рішення, що Біблія має бути, от стільки от має бути книг, там кількість така, то 54, здається. І багато-багато різних книг, які були написані там, їх просто видалили і кажуть, ну все, читати не треба. Так я хочу нагадати вам про декілька з них. А саме дві книги Макавея там є, от, і багато ще інших, яких я, до речі, читав. Товіт, багато-багато цікавих книжок є. Так от дивіться, в книгі Макавея описується історія цієї, початку цього свята Ханука. Що ж це таке? В цілому це очищення храму. Очищення Божого храму від засилля на той час греків. Греки окупували Ізраїль. Вони, звісно, сказали, все, тут ось буде в нас, ви не будете молитися вже своєму Богу, а будемо молитися нашим богам грецьким. І все. І от вони так зробили, тим самим споплюжили храм, віру в Господа нашого і в Ісуса Христа. Що сталося далі, друзі? Що сталося далі? Вони прийшли до такого Макавея. Вирішили його підмять, вони були сильні дядьки, там він, його сини. А Макавей що зробив? Він витягнув меч, просто порубав греків, які до нього прийшли, і разом з ізраїльтянами, які їм підмахували там. Порубав, і таким чином вони почали визвольну боротьбу, вони очистили храм і тим самим показали нам з вами, в тому числі всьому світу, що боротьба має тривати завжди. Боротися зі злом потрібно завжди. І вони билися пліч-опліч, сімейство Макавеїв від діда до правнуків 100 років з греками вони воювали.